Друзі, адвокат Сергій Гула продовжує відповідати на ваші питання, бо бачу їх зараз дуже і дуже багато, і це не дивно, тому що дійсно зараз є надзвичайно великий, відповідно, запит щодо вручення повісток, щодо мобілізації. Дуже багато людей питає, відповідно, щодо правил перетину кордону і як все ж таки можна перетнути, коли є конкретна особиста ситуація. Для чого й пишу емейл під цим відео. Пишіть, якщо вам потрібна персональна консультація. А також, знаєте, на такі дуже кричущі публічні питання, які я бачу в повідомленнях, а також коментарях, записую відповідно окреме відео. Сьогодні стосується, відповідно, воно щодо того, тепер всі повинні з'явитися без оголошення, без повісток, відповідно, в центр комплектації чи військкомат. Що це за нові такі розпорядження? На чому вони ґрунтуються? До речі, я особисто також бачив, відповідні мені присилали повідомлення, де вони висять, розміщені і тому подібне, що давай з'являйтеся. Я проаналізував всі ці документи і, і відповідно хочу сказати наступну позицію як адвокат. Поки вам особисто не вручили відповідну повістку, ви можете з'явитися в центр комплектації чи відповідно військкомат, хто як каже, за власним бажанням. Тобто, якщо ви бачите, наприклад, в тих чи інших засобах масової інформації, чи, е, відповідно, в вашому ящику поштовому, чи на дверях, чи в під'їзді відповідні повідомлення, треба розуміти, що це інформаційні безпосередньо повідомлення. Треба розрізняти, що є законодавчою підставою, а що просто інформаційною підставою. Що означає законодавчо інформаційне? На сьогодні жоден документ не був виданий, що от всі чоловіки мають зібратися там з лютого, з березня, квітня, січня і тому подібне, і всім обов'язково треба відповідно з'явитися. Такого розпорядження чи наказу не було. А тому, друзі, треба розуміти, що ви вирішуєте безпосередньо. Якщо ви маєте бажання з'явитися відповідно і думаєте, ну, оскільки мене проінформували, попросили відповідно, і я побачив відповідне розпорядження, то я відповідно з'явлюсь.
В чому головне питання, якщо, наприклад, людина каже, а якщо я не бачила, або якщо мені тільки передали таку інформацію і тому подібне, наскільки в мене виник обов'язок? Знаєте, друзі, якщо людину публічно інформують про те, що він має вчинити певні дії, має бути підтвердження, що а. Людина була повідомлена про необхідність відповідних дій, і друге, що в неї виникли такі обов'язки, що означає повідомлена в належний чином. Щоби точно сказати, що от він, наприклад, ознайомився, от він прочитав, але жодних дій не зробив. Під підпис. Вам конкретний документ, коли ми говоримо про повістку, чи наказ, чи розпорядження, яке має вас зобов'язати, відповідно, вчинити певні дії, найперше кудись з'явитися, коли ми говоримо про центр комплектації, вам повинні надати відповідну форму, що ви ознайомились і відповідно підписали. Якщо ви не ознайомилися і відповідно не підписували конкретного документу, то з'являтися не повинно. Але ж тепер головне питання, а притягнуть до відповідальності? Як це, от, наприклад, вони розвісили туди-сюди, а потім там приходять і кажуть, все, оскільки ми тебе повідомляли, ти не з'явився, ти не, не зреагував належним чином, то ми тебе притягнемо до відповідальності. Ні. Притягувати до відповідальності таку особу беззаконно, тобто незаконно, точніше, безпідставно, хотів сказати, безпідставно і незаконно. Чому? Тому що саме орган державної влади, органи, які здійснюють відповідну функцію держави, на них лежить, особливо коли це судове притягнення до відповідальності, навіть оскарження чи штрафування і тому подібне, на них лежить обов'язок доведення щодо того, що дійсно ця особа була проінформована. А коли в них немає підпису вашого, що ви дійсно ознайомлені, то притягувати вас до відповідальності є незаконно і немає відповідних, безпідставно, немає відповідних доказів. Тому, як все ж таки розцінювати відповідні повідомлення? Треба ці повідомлення суто оцінювати не як розпорядчий документ, що ви от повинні з'явитися і все.
Знову ж таки, за бажанням. Тобто, щоб не роз... щоб це не сприймалося, знаєте, моя позиція, що от не йдіть. Знайте, моя позиція в тому, що ви вирішуєте, безпосередньо ви і тільки ви, які вам дії вживати. Чи йти, чи не йти, саме ви вирішуєте. Не адвокат вам говорить, ти маєш туди прийти, чи не маєш туди прийти. Адвокат каже, от в такій конкретній ситуації ви приймаєте рішення. Якщо ви прочитали, маєте бажання, можливості і не маєте законних підстав для звільнення мобілізації, до речі, сьогодні дуже багато цих питань, тому, відповідно, і надаю ці всі консультації, бо багато людей, які мають законні підстави для звільнення від мобілізації, їх зараз активно обманюють. Активно обманюють. Тому варто консультувати. Тому е, пишіть на емейл, який кидає під цим відео. Тому, знаєте, коли е, людина не має таких підстав і точно знає, що їх немає, то вона може з'явитися по власній відповідній добрій волі. Якщо ви не ознайомились, або у вас є наступне важливе питання, поважні причини неявки. Ті ж самі, ви працюєте або на лікарняному, ви хворієте, у вас є дружина з інвалідністю, у вас є діти з інвалідністю, ви в відрядженні і тому подібне. Тобто є поважні причини вашої неявки, ви можете ними скористатися. Ви можете ними скористатися, тут беззаперечно відповідне ваше право. Тому треба ці відповідні повідомлення сприймати виключно як інформаційні, які, відповідно, надають вам інформацію, і по мірі можливості, по мірі ознайомлення, ви приймаєте для себе особисте рішення. Будь-яких силових дій, будь-якого змушення на підставі цього, звичайно, не може бути здійснено. Звичайно, не може бути ухвалено. Звичайно, такі речі є неприпустимими. Тому за це також не переживайте. Такі речі не можуть щодо вас застосовуватися. У вас виникає точний обов'язок, відповідно, наприклад, з'явитися, коли, причому тут чи центр комплектації, чи прокуратура, чи слідчий, чи суд, не має значення. Коли безпосередньо вас в належний спосіб було проінформовано. Раз. І друге, коли ви не мали поважних причин неявки до відповідних органів. Якщо у вас є поважні причини, наприклад, хвороба є поважною причиною неявки, То, відповідно, ви можете відтермінувати таке, таку явку, звичайно, попередньо повідомивши відповідно про це, що дійсно у вас є серйозні підстави, чому ви, наприклад, не з'явились. Краще повідомляти. А як це зробити, чи як все ж таки щодо повісток зараз дуже багато питань, наскільки вони законні, наскільки е, щодо них треба з'являтися, як потрібно реагувати на ті чи інші дії щодо повісток, щодо їх вручення, щодо представників, які це роблять, щодо вручення відповідних повісток, то, звичайно, конкретну індивідуальну ситуацію потрібно вивчати. Тому пишіть е, на мейл, буду їх вивчати та надавати свої персональні консультації для вас. Також дякую за ваші поширення, дякую за лайки, дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. Все це необхідно. Ще почуємося, друзі, адвокат Сергій Гула.